Масаж, який підійде абсолютно всім, навіть якщо є висипання, чутлива або проблемна шкіра, бо ми не будемо торкатись обличчя. Нам не потрібні гуаша чи ролери, лише наші руки і олія, будь-яка, навіть оливкова з кухні підійде. І маленька порада: зробіть фото до, щоб потім порівняти результат. Починаємо з активації лімфи, пахові зони. Робимо кругові рухи в області паху 8-10 разів. Цього буде більш ніж достатньо з однієї та іншої сторони. Але якщо є час, то кількість разів збільшуємо. Робимо кулачок і кісточками проводимо рух по грудині, вперед і назад. Натиск середній і легке почервоніння – це нормально, не переймайтесь. Далі беремо два пальчики, знаходимо ключицю і робимо рухи вперед-назад з обох сторін. Так само 8-10 раз, але якщо є час, то збільшимо до 20. Переходимо до шиї, і тут я додаю олійку, бо руки вже сухі. Цей рух ми робимо ззаду наперед. Натиск середній, так, щоб було комфортно, але відчутно. До речі, такий масаж шиї роблю і перед масажем шкіри голови. А тепер час м'язу молодості. Я зараз кажу про грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Для того, щоб його знайти, ми повертаємо голову по діагоналі і от він. Спочатку м'яко пропрацьовуємо зверху вниз і знизу вверх. Потім рухи починаються з боку в бік. Чим м'якіший і рухливіший цей м'яз, тим краще виглядає шия та овал. Я про його існування дізналась 2 роки тому. А ви? Далі дуже інтимна зона, зона біля вух. Беремо два пальчики і робимо кругові рухи. Цей рух також роблю і перед масажем гуаша. А тепер дещо цікаве. Беремо великий палець і ставимо його під підборіддям. Там є невеличка ямка, ви її відчуєте. Натискаємо і тримаємо 20-30 секунд. І фіналочка. Кладемо схрещені руки на грудину, фіксуємо шкіру таким чином і повільно нахиляємо голову назад. Ви одразу відчуєте приємне розтягнення в шиї. А тепер зробіть фото після і порівняйте. Ефект вау, але чим регулярніше ви робите цей масаж, тим кращим і стабільнішим буде результат. Всіх цьом!